Вітаю! На цьому відео ми подивимось процес роботи першого етапу. Ми подивимось, ну, почнемо спочатку, подивимось Т З, подивимось проектну область на драйві в облаці, подивимось прототип, подивимось дизайн і верстку. І також подивимось програмний функціональний прототип, як він виглядає, як виглядає адмінка, як виглядає A P I і е, так далі. Е, також частково подивимось е, верстку. Е, одразу попереджаю, ми, ну, зазвичай ми не робимо таких е, обзорів посеред роботи, тому що е, зазвичай ми доробляємо етап до кінця і потім знімаємо відео, в якому презентуємо, що в нас е, вийшло. А, але тут, так як така вимушена ситуація, будемо робити це, коли робота ще не повністю дороблена, і я буду звертати увагу, де саме ми ще проробляємо. А, ну, почати треба, мабуть, з самого початку, тому що, мабуть, це відео будуть дивитись декілька людей. А, для нас це почалось з там, брифінгу, з базових вимог, і ці базові вимоги ми переводили на технічне завдання. Ну, самі базові вимоги ми не будемо зараз дивитись, це окремий файл, в ньому просто трохи менше інформації, набагато менше інформації, ніж у Т З. А саме е, технічне завдання, воно е, описує проект у сучасному форматі, тобто це не просто текст за категоріями, це строго формалізоване технічне завдання, в якому е, строго формалізовані принципи створення варіантів використання, тобто use cases. Е, таке Т З робити трохи складніше, але воно більш точно е, описує проект та деякі нюанси, тому що кожен use case, він е, ну, розокремлений на певні категорії, на певні типи, які треба в ході нього описувати. Технічне завдання готове, і в ньому виділені, ну, є певні там пропозиції додаткові, тобто які, які можуть робитись за додатковий бюджет. І, ну, загалом воно вже проробляється. Ну, далі є область на, у хмарі, і в ній ми тримаємо деякі частини, які такі документальні. Тобто це можуть бути wireframe, це самі Т З, це бріфи там для дизайну, наприклад. Це схема E R D, яка допомагає проєктувати, проєктувати схему даних. Ну, тобто вона, по суті, і є схемою даних. Ну, я думаю, ми не будемо дуже детально дивитись, тому що ми подивимось краще саму базу даних. Але це така схема, через яку всі зміни вносяться до реальної Б Д.
Але це трохи потім. Давайте спочатку подивимось щось більш зрозуміле і візуальне. Для того, щоб створити візуальний інтерфейс, тобто дизайн, це робиться в декілька етапів. Один з найважливіших етапів – це створення так називаємого wireframe, або ну, просто можна сказати прототип. Це менш точно, але щось такого плану. Тобто тут ми ну, спеціально використовуємо такі лінії, які неровні. Це показує, що це не є дизайн, це є просто а, таке блочне планування. Але саме на цьому плануванні створюється потім дизайн. Це допомагає зрозуміти, звідки і куди ми переходимо, які дані у нас є. Також це допомагає валідувати базу даних і ну, є багато корисних речей, які роблять ці wireframe. На кожен екран був відмальований такий wireframe. Звертаю увагу, тут не важливо, які отступи, який стиль. Це зовсім про інше, це про структуру, це про логіку, і все інше тут не має значення. Тому тут будь-які іконки, будь-які квадратики, і, можливо, не всюди вони рівні. Це нормально. Тут є розмітка і класифікація блоків. Тут є кожен блок функціональний, який описан в Т З. Ну і загалом це більш легше дивитись, ніж саме технічне завдання, тому що технічне завдання дуже велике, дуже точне, і за, ну, за рахунок цього його дуже довго читати. Просто там дуже багато тексту, а воно вийшло на скільки? сімдесят шість сторінок. І це, ну, як ви бачите, це просто текст. Це без картинок, без там самого wireframe, <clears throat> тільки текст. А, ось, тобто так виглядає сам прототип, ми не будемо його дуже детально продивлятись. Це все можна зробити, якщо зайти на хмару і подивитись там документ wireframe. А, далі є документ, ну, це не документ, це вже робота у фігмі самого дизайну. Дизайн у нас у процесі, ми його не встигли ще доробити, він мав би дороблятись до кінця місяця. І на зараз ми можемо просто подивитись, що у нас в процесі. Тобто ми просто беремо wireframe і вже думаємо не про структуру, а більше думаємо про стилі. І задля такого стилю ми обрали спеціальний такий темплейт, з якого ми створили дизайн-систему, яку ми використовуємо. Вона допомагає не думати про те, які у нас там отступи, які у нас типи там смуг, кнопок і так далі. Ми взяли за основу лого, ну, як, кольори логотипу і ті кольори, які були описані у брифі. Ми ще не підключили шрифти, але це робиться трохи пізніше і це робиться дуже швидко.
Ми ще не всі іконки підключили. І там, ну, як ви можете бачити, наприклад, там у слайдері ще слайдеру самого нема, тому що слайдер додається як окремий компонент, і ми його малюємо через цей компонент, який ми будемо використовувати. Тобто треба прийняти технічне рішення, обрати слайдер, і тоді ми його відмалюємо, це робиться в останню чергу. Є сторінка новин з категоріями та ну, самими статтями та переходом. Є сторінка самої новини, це з таких типових сторінок. Потім є сторінка пошуку. Ну, також тут є деякі недороблені, недороблені моменти. Наприклад, ми поки що використовуємо там стандартну іконку, і потім ми їх будемо змінювати. На зараз ми не мали часу на те, щоб змінювати іконки, тому що це робиться, ну, потім, не сразу, не одразу. І, наприклад, тут не всюди прописані там випадаючі списки, є певні там блоки, які просто там у роботі, і ще там дизайнер до них не дійшов. Самі ці блоки також вони будуть там трохи валідуватись, трохи там перероблятись, але важливо розуміти, що кожен цей блок – це компонент. Це дуже важливо, тому що ми не будемо потім змінювати кожен з цих блоків, ми змінимо один типовий блок, і він зміниться для всіх. Крім того, тут використовуються автолеяути, тому тут є така система, ну, тобто я можу видалити якийсь блок, і він органічно, ну, інші блоки, ну, схлопнуться. Тобто ми бачимо елементи списку, це також займає час, але це дозволяє створити більш гнучкий дизайн, який потім буде легко перевикористовувати. Ось така є сторінка. Також тут ми бачимо, що тут ще не усе в оригіналі, і тут багато чого буде змінюватись. Ну, є і типові блоки, які, мабуть, вже змінюватись не будуть. Але тут ще є над чим працювати, є там багато таких дрібних правок. Сторінка, там, де ми обираємо посадкові місця, вона також в процесі, тобто тут щось так схематично прорисовано, там обрані певні кольори, але це ще не остаточно, тут також будуть ще роботи. І тут є не всі елементи, наприклад, там у автобусу там є ще туалет, він не промальований, ну і так далі. Ну і взагалі ця схема вона буде малюватись так, так як вона буде збиратись через верстку, і ми заздалегідь не знаємо всі схеми розсадок, то нам важливо намалювати тільки перевикористовуючи, ну, компоненти, які ми будемо перевикористовувати. Також у процесі сторінка з оформлення, оформлення квитків.
де ми обираємо контактні дані, додаємо місця. Ну, як ми вибрали місця на автобусі, так ми їх потім додаємо, як білети вже заповнюємо. Тут буде переход на інтеграцію з оплатою, там, промокодами і так далі. Ну, тобто ми працюємо в ітеративному режимі, замість того, щоб там остаточно відмалювати один блок і таким чином ватерфольно, тобто ну, по, по типу водоспаду рухатись далі, ми малюємо всі сторінки, у нас вон, ну, є багато сторінок, і кожна з них вона версіонується, тобто з кожною версією, з кожною ітерацією вона робиться краще. Ну, це типовий, такий, типова стратегія. Крім того, тут є гнучка дизайн-система, як я і казав, тут багато чого можна перевикористовувати, є там певні блоки, там кнопки і так далі, які ми просто перевикористовуємо в дизайні. Що тут ще можна сказати? Ну, ось, наприклад, це блок також як типовий, ми його просто перевикористовуємо. Далі, паралельно з цим ми працюємо по верстці. Верстці, верстці. Ми обрали темплейт, який ми будемо використовувати. В ньому є багато сторінок, тут є, звісно, багато зайвого, тут є багато того, чого ми не будемо використовувати, а є багато таких речей, які ми можемо запропонувати на майбутнє. Тобто те, що не було узгоджено, але ми можемо це запроєктувати і використовувати. Ну, таким чином, наприклад, ми можемо створити там лендінг з певними анімаціями, підлаштувати його саме під цю там предметну галузь і так далі. Тут є певні анімації. Ну, звісно, якщо все це одразу використовувати, це розтягне час релізу проєкту, але це поступово можна впроваджувати, тут є багато чого. Ну, це окремо треба продивитись, це не тема для саме цієї презентації. Але треба розуміти, що верстка вона у процесі і вона залежить від дизайну. І зараз по верстці ми проробляємо такі а, загальні речі, тобто ті, які не, ну, не є певними атрибутами дизайну, тому що це можна зробити тільки коли дизайн буде закінчений. А, рухаємось далі, і одна з таких серйозних важливих е, речей, тобто те, що я до цього показував, це дизайн і верстка, і це все, ну, майже як картинка, тобто це е, візуальна частина, але вона не дозволяє щось зробити, щось зберігти, ну, там нема системи. Система починається з цього. Е, на зараз ми... Давайте почнемо з самого початку. Ми на зараз в адмінці, тобто там, де ви будете заповнювати а, дані як адміністратори, як інші ролі. І ми можемо тут пройти авторизацію під паролем.
Пароль поки що типовий, його потім змінимо на більш правильний. А, ну, точніше, ви самі його зміните, щоб ми його навіть і не знали, той, що у вас використовується у продакшені. А, ну і так, це адмінка. Загально, що у нас тут є? У нас вже є всі наші сутності, які ми будемо використовувати. Тобто вони йдуть зараз не по порядку, по такому, як вони тут будуть, вони просто зараз згенеровані усі. Тобто тут є там і промокоди, і дисконти, і тріпи, ну, trip — це рейс, а, і там trip promotion, ну тобто всі сутності, які ми використовуємо, вони тут вже існують. А, це більш детально можна було б подивитись на схемі даних, там воно більш наглядно, тому що на зараз у нас система англійською мовою, і ми її будемо перекладати, тому що ну, будь-яка система починається з англійської мови, це системна мова, а потім ми її будемо перекладати, наприклад, українською. А у цієї схеми є те ж саме, але тут ми бачимо ще зв'язки, і до цих зв'язків ми зараз ще повернемось. А, ну, ми бачимо, які є зв'язки у схемі предметної галузі. А, так, тепер повернемось, ну і ми можемо подивитись, наприклад, там, що таке trip. А, у нас є нагенерені такі дані, поки що вони не виглядають як щось корисне, але що тут є корисне, це, наприклад, полі, тобто колонки бази. Ну, ми можемо бачити, що що таке trip. Trip – це а, пов, ну, зв'язка з певним транспортом. У тріпа, тобто у рейсу є певний, певне ім'я, і в нього є якийсь план по, ну, по виїздам, по дням тижнів. А, ну і далі ми можемо зайти в будь-який рейс і побачити його більш детальні зв'язки. Наприклад, ми бачимо, що у нього є ордери, ми можемо прямо звідси створити нове замовлення або відредагувати його. Ми можемо скопіювати, там, здублювати, видалити. І у нас є певні, наприклад, там дисконти, які пов'язані з цим трипом. Trip-поінти – це тобто точки маршруту, які пов'язані з цим рейсом. Trip Promotions, ну і так далі. Тобто на кожен об'єкт, коли ми тут заходимо, ми бачимо типову картину, тобто це список цих об'єктів, це колонки об'єктів, ну там елементи пагінації, фільтрації, ми можемо шукати об'єкти за там їх якоюсь, ну, там, частиною назви, наприклад, можемо знайти шістсот шістдесят перший об'єкт, але це, наголошую, що це просто ми автоматиз-, ну, автоматично згенерували а, дані, ми це не руками забивали, тому що тут по п'ятдесят даних на а, кожну модель. І у нас просто немає часу, щоб це руками додавати, але в майбутньому, коли ми викатимо першу версію, ви зможете зайти і, ну, пробувати її там тестувати, додавати те, що вам цікаво.
і пов'язувати таким чином об'єкти. Звісно, тут поки що все, так би мовити, інлайново, то, тому що тут ну, меню воно не буде так виглядати, воно буде пророблятись, але прототип функціональний виглядає саме так. Зараз вже можна додавати свої е, рейси, ну, загалом можна все додавати, все пов'язувати, і все, що є в Т З, тут е, більш-менш працює. Ну, ми ще не протестували все, тому що тут дуже багато сутностей. Але ще раз, адмінка, вона не буде так виглядати. Вона буде виглядати так, як прописано у Т З, а це просто така ну, стартова база даних, можна сказати. Поки що це дійсно база даних, в якої можна редагувати кожну окрему таблицю. А в майбутньому це буде спрощуватись, тому що адмініструвати легше, ну, там, більш інакшим способом, який прописаний у нас у вимогах. А тут ми так само можемо працювати з, там, з, з статтями, додавати до них там картинки, обирати дату публікації і таке інше. А у статей є категорії, ну тут також нічого цікавого, просто можна додавати категорії у статті. А, у нас є користувачі, у них є певні ролі, у ролей є статуси. А, є окрема система ролей, а, це система R B A C, тобто ну, це рольова система адміністрування то, та розділення доступів. А тут ми бачимо, хто у нас адмін, хто у нас менеджер і так далі. Можемо створити а, нову роль. А, і тут є певні атрибути, такі як асігменти, айтемси. Ну, я про це зараз не буду детально розповідати. Це все потрібно для того, щоб розподіляти ролі і доступи, ну, контроль доступу у системі. Є файлова система, тобто це, ну, це табличний е, погляд на неї. Тут можна бачити, скільки у нас завантажено об'єктів, скільки у нас е, зайнято на диски, про, на, на дисці простору, скільки файлів завантажено. І є в більш наглядному вигляді е, такий файловий менеджер, в якому, ну, такий, щось по типу там операційної системи, в якої ми можемо працювати з файлами, можемо їх там відкривати, дивитись, видаляти. Корисна річ для адміністрування. Є Key-Value Storage, про це я не буду, тому що це більш така технічна штука, але що про це корисно знати на майбутнє, саме тут будуть лежати, наприклад, якісь коефіцієнти, які використовуються для системи. Ну, там, умовно, наприклад, це може бути там курс валют, чи це може бути якийсь коефіцієнт, який використовується для того, щоб прорахувати ціну білета Тут можна буде це змінювати, не використовуючи послуги програміста, тобто самостійно і безкоштовно. Є кеш, це навряд це знадобиться, але іноді, коли система оновлюється, є певні дані, які у нас лежать там недалеко, а є певні дані, які лежать там більш далеко. Я дуже спрощено, звісно, це розповідаю. І ті, що лежать недалеко, вони працюють швидше, тобто їх можна швидше знайти, і це потрібно для оптимізації. Іноді адміністратору системи, ну, потрібно знати, що можна збрасувати кеш системи, і тоді оновлення вступлять, вступлять в силу. Але я думаю, що там найближчим часом це не буде цікаво. Є системна інформація, яка показує в реальному часі, як працює ядро системи, Ц П У, як використовується пам'ять. А, ну і взагалі там інформація про процесор, про операційну систему, про час, який використовується у системі, local, network і так далі. Ну, я не знаю, наскільки це буде корисно, тому що це залежить від того, який буде хостинг, і на хостингу також є панелі, які, можливо, навіть більш функціональні, але таку загальну інформацію адміністратор він може тут побачити, і часто це, ну, дуже непогано, коли оперативно людина може побачити якусь таку загальну інформацію, яку спитає там, ну, хтось там технічного плану, наприклад. Ну і, звісно, є логи, логи системи, це те, що, ну, можливо, там, те, що трапилось у системі якась проблема, воно буде відображатись тут. А на там, першого часу, коли це буде запускатись, дуже важлива частина стратегії – це швидко відстежувати, що робить користувач, і де він натрапляє на якусь помилку, щоб цю помилку швидко можна було виправити. Тут є ще там профіль, і там дані аккаунта, і так далі. Там можна змінювати аватарку, а, обирати там нове зображення, змінювати мову і такі речі. Ну і є там повідомлення, є, ну, знову ж таки, логи. Ну, не будемо це дуже детально дивитись. А що ще можна подивитись, це фронтова частина, це та, на яку буде е, чіплятись е, верстка. І, ну, також, можливо, буде цікаво її трохи подивитись. А, це у нас фронтенд. І виглядає він таким чином. Ну, поки що, звісно, це просто Bootstrap, це просто така, такий шаблон. Він ще не пов'язаний з версткою, тому що це у нас не входить у перший етап. У нас перший етап створює тільки верстку окремо, як, ну, як H T M L та C S S, C S S файли, а програмна частина у нас поки що окрема. Інтеграція верстки – це а, окрема задача, дуже об'ємна, і тому тут такого поки що нема.
А, що тут ми можемо побачити? Це технічний розділ. Ну, ми можемо побачити там с, статичні страниці, там контакти, реєстрація, авторизація, вход. Ну, але це поки що все не стилізовано. Тобто воно працює, ми можемо зареєструватись, ми можемо авторизуватись. Давайте спробуємо зайти. Ми можемо побачити там мову, профіль там і так далі. А, але на зараз це, ну, не щось е, цікаве, скажімо так. Тобто це не дуже функціонально. А, ну і згодом з кожною версією воно буде змінюватись. Ну ось, наприклад, ми авторизувались, ми можемо побачити наш профіль, а, можемо побачити його налаштування. Також тут можна додати а, аватарку, наприклад. А, це, це таке зображення, воно неякісне, можемо більш якісне якесь підібрати. Наприклад, це. А, ну і тут ми можемо заповнювати там певні дані, оновлювати їх, змінювати мову, як я вже казав. А, але переклади ще є не всі. Тобто щось є, там якась українська є, російська частково є, але певні мови вони ще не готові, тому вони в такої, як, ну це, як розмітка. А, і це ще треба змінювати. Що ще можна подивитись, це, мабуть, ей пі ай-шка. Ну, це така також більш технічна, мабуть, частина все ж таки. А, але важливо розуміти, що це також є. Тобто система може бути інтегрована і, і дані від системи можна отримувати через ей пі ай. Це дозволяє створювати більш гнучкий, там, наприклад, фронтенд інтерфейс, там, реактивний фронтенд інтерфейс на там, стандартних е, мовах і фреймворках і бібліотеках по типу там, React точка джей ес, Vue точка джей ес, AngularJS і так далі. Точніше, ну так, AngularJS також, але там Angular там більш там, останньої версії. Ну, на будь-якої технології можна буде інтегрувати бекенд, тобто всі ендпоінти, які тут існують, можна отримати звідси. Тут є запити по типу створити щось, прочитати щось, отримати якийсь список, відфільтрувати, поєднати деякі, ну, наприклад, там тріпи з тріппоінтами можна поєднати. Це все наше ей пі ай вже підтримує. І це все входить до прототипу. Ну, загально, я думаю, я розповів все, що на зараз зроблено. Звісно, я там не вдавався у деталі, все це можна буде а, там поклікати, побачити. Поки що все це знаходиться локально. А, Але за, там, за запитом ми можемо все це передавати і там можна буде щось поклікати. Ну і ще раз нагадую, що це не, там, не остаточна, не фінальна версія першого етапу. У нас ще планується тиждень і планувався там тиждень. Якщо ми його продовжимо, то тут буде набагато більше змін, і особливо по дизайну, тому що, ну, загалом нам те, що залишилось, це дизайн і верстка. А, на цьому у мене все. А, дякую, пишіть питання. До побачення.